Так, ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас вже наступний день ранок. В общем, зараз будемо їхати в МРЕО, в сервісний центр, і будемо переоформлювати на нового власника. Так що вчора ми, в общем, все трошки ще підготовили. Батько каже, що він їздив, не працював спідометр. В общем, прийшлося поміняти. Отакий у нас був спідометр. Ну і вже заодно вирішили поміняти ці всі прибори. Температура, тиск масла. Тут все я понатирав, щоб людина сіла, не як ми, де тут був мох, бджоли і хлам. Тому що народ не привик робити все по-нормальному. Тут всі ці дужку ми все тут зробили. Так, тут ми передали куча всього, там бачки, підфарники, в общем, замки. Там є ще й хороші пару запчастин. Так, тут камера. Трошки не видно, бо темно. Тут камера, вода. Так, і тут у нас, зараз вам покажу. Тут у нас ключі, вогнегасник, домкрат. Блін, не видно, бо ще темно. І що? І тут ми этот, решили поміняти цей спідометр, бо той щось не працював. Батько каже, вечором давай поміняємо. І ми ночі взагалі міняли, так що тепер воно виглядає так. Ну, теж, в принципі, непогано. Темне на темним. Так, ну тут все, в принципі, нормально. Все працює, все чудово. Так, ну що, завівся. На холодно димить, а потім прогрівається, то в принципі нормально. Ой, у нас зараз пізніше розкажу. Так, положили масло в дорогу, самая обычная минералка. Мало ли, на доливку новеньке. Батько купив. Тут, кстати, трошки покажу вам. Положили домкрат, трос, ключі, воду і лейку. Так, тут тоже все упакували йому. Положили. Тут все працює. Так що, ребятки, тут тоже тиск масла вам сейчас покажу.
Тиск масла на п'ятерочку. Так що все працює. Все нормально. У нас якась містика. В общем, вчора хотіли проїхатися, пропало зчеплення, не вмикались передачі. Потім сьогодні їхати, заклинив замок в Авео, щоб виїхати Мерседесом. Ну, в общем, я не знаю, якась містика, не хоче він, щоб продавався і все. Я вам скажу, що все було нормально, ні з того, ні з сього пропало зчеплення. Просто передачу включаєш, відпускаєш зчеплення, а воно працює як на нейтралці. І зараз тепер не хоче Шевролет жінки виїжджати, щоб ним виїхати. Ну, коротше, якийсь кошмар. Я не знаю, що це за бред. Коротше, ребятки, якось так. Ну, а так що, все провірили, колеса попіджимали. Паливо йде, нічого не, нічого не тече, антифриз залили. В принципі, все як має бути, все нормально, дай Бог, людина доїде і буде все хорошо. Ой, короче, ребят, це якась містика, ёлки-палки. В общем, хто не поняв, заблокувався замок запалення на Авео. Вот. Ми взяли другий ключ, ось наш ключ. Короче, заблокувався і не могли завести машину, щоб виїхати Мерседесом. Блін, якась дійсно містика. Короче, слава Богу, завели, щоб хоча б виїхати машиною. Так що нормально. От, блін, не хоче він продаватися і все. Ну, що таке? Так, тут теж все провірили. Все нормально. Зараз треба протерти номер. А номер у нас знаходиться. А, номер отут. Тут темно, не видно. В общем, номер тут справа на рамі.
Та я показував, не надо. Так, ну що, номер протерли для переоформлення. В общем, якісь, в общем, проблеми. Не хоче він, щоб ми його продавали. Так, ну він ще холодний. Так що людину зібрали, упакували. Все, що треба. Конечно, да, з цим капотом тихіше в салоні, бо без нього вообще голова квадратна. Так, ну тут вот положили йому антифриз. Батько камеру положив, подарував. І тут ще в коробці трошки посвітлішало. Вон тут, бачите, всякі тросики, ручки. В общем, там людина захоче, вже доробить. Тут, кстати, ребят, насчет задньої частини. Міст вообще не виє. Нормально їздить, вообще, вообще супер. Состояние тут дуже хороше. Все в комплекті, всі стабілізатори, амортизатори, ресори. Все сделано. Я вам скажу, що це дуже хорошо, дуже. Такого ще попробуй знайти. А роботи скільки було зроблено, боюсь даже представити, скільки ми робили, лазили під ним. Так що дуже багато всього було зроблено. Ну нічого, пускай їде, нам буде спокійніше. Ми йому і так дали друге життя, пускай служить комусь, бо у нас життя немає, не дай Бог що. Пускай буде. Так, ну що, буде виїжджати.
Так, ну що, путь дорожку. Я надіюсь, приключення не буде в сервісному центрі, хоча щось я сомневаюсь, наверное, щось по-любому буде. Це, блін, якийсь ужас. Ну що, з Богом. Главное, щоб все було нормально. Все, поїхав. Ну, я думаю, все буде хорошо. Трошки димить. Так что, ребятки, в общем, такие вот дела. Надеюсь, буде без приключений. Фух. Короче, що я вам скажу? В общем, вчора клієнти прийшли, люди, е, подивилися, все понравилось. е, Ну, вони не проїхались по нашій вулиці. Ми, типа, кажемо, ви не хочете проїхатися? Ні, ні, каже, не треба, вже завтра переформимо, потім будемо кататись. Ну, добре. І батько каже, типа, зараз зроблю круг. І, ну, типа, тут у нас по вулиці, да, хоч проїдуся. Блін, ми ж толком на ньому і не їздили вообще. Короче, сідать, <laughs> пропало зчеплення, не вмикаються передачі. От тупо включаєш там другу, третю, з- задню вообще, відпускаєш зчеплення, а він як робив, так і робить. Не глохне вообще нічого. Ну, кардан не крутився. Короче, думаем, елки-палки, що його делать? Туда-сюда поперевіряли, ну, вроде все нормально. Вилка, щелка, тросик тоже. Педаль, ну педаль трошки така туга була. Думаємо, та йомо, що воно таке? В общем, трошки покачали сцеплением, трошки його р- р- разработали, да? Все, началось включатися. Це із-за того, ребятки, що машина більше часу стояла, чим їздила. Із-за цього воно кажеться, що Ну, вона не їздила, да, довго. І просто треба було його розработати. В общем, все нормально. Тронувся, поїхав, зробив пару кругів тут. І этот, приїхав, потім е, заїхав додому. Давай, е, каже, спідометр не робить. Ну, думаю, ладно вже, чорт з ним, положу. У нас був другий, да, я колись заказував. І у нас був другий спідометр. І думаю, ну поставимо вже його або дамо йому просто в подарунок, він там пускай сам міняє. Тут батько потім приходить вечором, каже: та ні, давай поміняємо, я не можу. В общем, ночью, ну як ночью, часов в вісім вечора пішли, поміняли спідометр. Я говорю, все, ти спокоєн. Та каже, да, пускай буде, типа, уже людям, щоб він працював. Тому що той, що ми робили, там редуктор сам, він, короче, ех, був поламаний, він у токаря там втулку витачував, ну, видимо, трошки не доробили. І оце утром сьогодні. Блін, давай виїжджати, заклинило. В Авео заклинив руль блокировки. Блін, не можемо снять. Ну, елки-палки, ну як дійсно він не хоче від нас виїжджати. І, в общем, зараз, наверное, теж будуть якісь приключення в сервісному центрі, це точно, це щось буде. Так, ну і що, і, в принципі, я вам розкажу, цікаво буде, да, скільки буде коштувати переоформлення. То, в принципі, потім пізніше включусь і розкажу вам уже, що, як буде коштувати. Так, ну, а тут, в принципі, будемо, в общем, займатися вже нашим автобусом. Цей чудо-автомобіль поки тут стоїть на місці Мерседеса, да? Ну і будемо робити автобус. Автобус у нас зроблений, але не повністю. Головне, що є гальма, що він на ходу. Будемо робити електрику. Е, Капота треба поміняти. Ну, капот поки не можемо поміняти. У нас капот є новенький. Тому що отут треба, отут, бачите, треба приварити бо- эти болти. Тому що не можна закрутити гайку, бо воно прокручується головка з одної сторони, а з другої сторони воно нормально. Ну, все це треба буде прокрутити. Ой, приварити. Ну і в принципі, ребятки, тепер якось це так буде виглядати. Вместо Мерседеса тепер тут, бля, стоїть газель. Так, і ну от автобус наш. Що я вам скажу, що спокій, спокійніше, звісно, що його тут немає, слава Богу. Тому що таке время, самі розумієте, не дай Бог що, дуже жалко буде.
І я вам скажу, ребят, що діло не вообще не в грошах. Гроші то таке, сьогодні є, завтра немає, а машина, то вже можна було заробити щось, да? Попрацювати, прокататися, ну все же, все одно душа спокійніша. Краще, пускай він у когось їздить, тим більше туди, де він поїде, там війна не так відчувається, як тут у нас. То я думаю, м, він поїздить, позаробляє грошей і буде нормально. А у нас, скільки ми робили, старались, да? Колосальна, колосальна була зроблена робота. Просто ужас. Я навіть не знаю, якщо рахувати по грошам, скільки то все коштувало би. То у нас таке, сьогодні так, а завтра невідомо як. Та навіть яке завтра, навіть сьогодні в обід невідомо як буде що. Так що душа спокійна, слава Богу, пускай їде до нового власника. А ми вже будемо крутити, далі розбиратися з нашими машинами. Ну, насчет мерседесів цих всіх, то дана історія закінчилась, опять же, нове, нове щось буде. Ребят, не знаю, нічого не скажу. Подивимось разом з вами, що як буде. Як буде щось новеньке, сразу робимо огляд і будемо робити. Так що, в общем, пізніше включусь, розкажу, скільки буде коштувати переоформлення е, Мерседеса. Вже не нашого, ну скільки буде коштувати. Так, ребятки, ну що, в общем, поїхали вони в сервіс, в сервісний центр, да? Там трошки було багато людей. Е, Ця людина, що купила, е, вона спішила. Він каже, що йому треба їхати, у нього там справи. В общем, е, я дав ще номер власника, той, що по техпаспорту, да? Тому що поїхали в нотаріус, нотаріус теж закритий, там відкриється через годину-півтори. В общем, Е, В общем, нічого не переоформили. Номер власника я дав, він сказав, що потім зв'яжеться і переоформить, бо немає часу. Тим більше така ще у нас обстановка, тут сильно не розслабишся. І, в общем, поїхав він так. Е, Що по переоформленню? По переоформленню, получається, якщо такого Мерседеса переоформити, то бу- це буде коштувати приблизно від п'яти до шести тисяч гривень. Це з техпаспортами, з усіма налогами, з номерами. То батько узнав. Так що знайте, хто буде там купляти або такий Мерседес, да, або трошки якийсь новіший, то це десь буде коштувати від п'яти до шести тисяч гривень. Ну, я рахую, це ще недорого, це нормальна ціна. Це не то, що купляли газона, переоформляли і заплатили двадцять чотири тисячі гривень. Це, звісно, дуже дорого. А так, в принципі, В общем, кому було цікаво, все розказав, показав. Далі що? Далі будемо працювати, буду знімати. Будемо встановлювати ті машини, які в нас є. Будемо займатися нашим бусом. Потім позаймаємося нашим сіат, сіатом. Та й, в принципі, все потроху, потроху будемо надіятися, що колись настане нормальне життя і потім, потім ще буде дуже багато всього цікавого. Ну а так, ребятки, всім дякую, хто був. Всім дякую, хто дивився. В принципі, що, живемо далі, все нормально. Слава Богу, ж на душі отлягло. Потому що ну його к чорту. Опасно, не дай Бог, що, жалко скинуть з дрона або ще щось і куди його, в металолом тільки. І все. А так людина буде їздити, кайфувати, ми все зробили. То, я думаю, все буде без проблем і без питань. Все буде хорошо. Так що будемо далі працювати. А там уже далі покажу, що як. Так що все, на цьому історія повністю завершена. Мерседеса, як ви бачите, немає. Мерседес, все, уїхав. <laughs> Так що всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу, всім пока-пока.